Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Це відео я хотів би почати з електричних двигунів. Ви, мабуть, і без мене знаєте, що існують колекторні щіткові двигуни електричні, також безщіткові так звані асинхронні двигуни. Якщо говорити про щіткові двигуни, то вони набули шаленої популярності, використовуються в безлічі різноманітного інструменту, як побутового, так і професійного. Від якогось маленького інструменту, там шуруповерта або бормашинки, до якогось величезного інструменту. А асинхронні двигуни, як правило, використовуються в якійсь великій промисловості, на верстатах або якомусь різному обладнанню. І лише нещодавно виробники електроінструменту почали встановлювати безщіткові двигуни на свою акумуляторну техніку: шуруповерти, перфоратори, кутові шліфмашинки і так далі. Для нас це вже стало звичним і нормою, тим більше, що така техніка працює довше і довше працює на одному заряді акумуляторної батареї, ніж колекторні щіткові двигуни. Так от, можливо, я зараз когось дивую, так само, як це було зі мною нещодавно, коли я дізнався цю новину, але виявляється те, що зараз існує вже мережевий безщітковий інструмент. Такі, як, наприклад, ця кутова шліфмашинка від Metabo. Щоправда, не лише Metabo виробляють такі інструменти з безщітковими мережевими двигунами, але сьогодні якраз про цю кутову шліфмашинку і поговоримо. Погнали! Дана кутова шліфмашинка від Metabo називається WEVBA 20-125. І насправді ця абревіатура нам говорить про те, які компоненти і які функції закладені в дану кутову шліфмашинку. У Metabo є 4 таких кутових шліфмашинки, одна із них на 150 диск, а три інших на <clears throat> 125 диск. І відрізняються вони тільки по своїй внутрішній комплектації, тобто будуть ці от різні літери, не такі, як на цій кутовій шліфмашинці. Проте технічні характеристики у них абсолютно ідентичні. Дана ж кутова шліфмашинка має в собі це антивібраційну систему, запатентовану Metabo, також швидка заміна дисків без ключа, без додаткового якогось ключа. Також є константна підтримка електроніки обертів, також регулювання цих самих обертів, ну і швидка зупинка диска. І також захист від заклинювання. Тобто, якщо ви працюєте, працюєте, у вас диск різко заклинив, то кутова шліфмашинка у вас не виб'ється і не вилетить з рук, а тут спрацює спеціальна механічна муфта і якби двигун зупиниться. Точніше, двигун по інерції продовжить крутитися, але ось тут в редукторній частині воно якби все швиденько зупиниться. Ну і давайте зараз швиденько по технічним характеристикам. Вага даної кутової шліфмашинки 2,6 кг. Так, згоден, не легенька, але вона і не призначена для того, щоб її користуватися однією рукою. Хоча при бажанні і таке можна зробити. Довжина мережевого кабелю, кому цікаво, 3,50. Ну, це вам справжній професійний інструмент.
Січення кабелю дві жилки по 1,5 мм квадратних. Це дуже непогані характеристики, навіть крутезні характеристики. Кількість обертів 11 тисяч на шпінделі. Все це регулюється, має 6 положень. Ну і саме головне – це потужність даної кутової шліфмашинки. Друзі, увага! 2 кВт. 2000 Вт. Ви тільки вдумайтеся, 2000 Вт і диск 125 діаметру. До цього я зустрічав кутові шліфмашинки з такою потужністю лише з 230 диском, а тут 125. І тут якраз ховається відповідь на це запитання. Справа в тому, що дана кутова шліфмашинка проєктувалася, розроблялася спеціально для того, щоб її можна було використовувати в професійних цілях для шліфування металу. Тобто така кутова шліфмашинка може з легкістю працювати по 8, по 10, 12 годин на якихось заводах, які займаються металоконструкцією, на мостобудівельних компаніях і так далі, на будівництві кораблів, там, наприклад, все, що пов'язано з шліфовкою і зачисткою металу, ось ця штукенція, це вона для цього була якраз і призначена. Але це не значить, що даною кутовою шліфмашинкою не можна просто взяти і відрізати метал. Ні, ви можете це зробити, навіть утримуючи її однією рукою, щоправда, буде не дуже зручно, тому що вона товстенька, принаймні для моєї руки. Але, в принципі, можна користуватися і однією рукою. Але так як ця кутова шліфмашинка призначена для шліфування, то в ось цій частині, та що чорна є, йде затоншення. У нас є антивібраційна ручка, є затоншення, і ось в такому положенні ви можете з легкістю шліфувати. Плюс до того тут, як я вже говорив, встановлена антивібраційна система, що зменшує вібрацію на ваші руки. І ви даною кутовою шліфмашинкою можете довго тривалий час без якогось надзвичайного навантаження на свої руки працювати. <clears throat> До того ж, запатентована Metabo технологія охолодження двигуна, яка йде наскрізна, тобто у нас немає ніяких каналів, а повітря заходить без якоїсь затримки з задньої частини кутової шліфмашинки і виходить через передню, даючи максимальне охолодження двигуна, що якраз і дозволяє працювати в надскладних умовах довготривалий час. Можливо, у вас, так само, як і у мене, виникне запитання, а як же все-таки вдалося запхнути асинхронний безщітковий двигун в таку маленьку кутову шліфмашинку? Бо ми ж з вами знаємо, що асинхронні двигуни, вони, як правило, більші по розміру, ніж колекторні двигуни. І до того ж вони ще працюють від мережі 380 вольт. Так, є двигуни, які перемотані на одну фазу, але для того, щоб вони працювали, потрібен конденсатор пусковий, і то вони видають не ту потужність, яку б могли видавати на 380 вольт. Так от, в кутовій шліфмашинці всередині знаходиться така чорна коробочка, зараз вона десь тут з'явиться, так званий комутатор або мозги, які керують даною кутовою шліфмашинкою, а точніше перенаправляють електроенергію, струм на одну із катушок, яка це потрібна. Датчик Холла зчитує інформацію, В якому положенні знаходиться якорь, і на ту потрібну катушечку подається електроенергія. І коли починає двигун обертатися, ці катушечки змінюються по черзі, і тим самим виникає ось ця обертальна сила двигуна. Ну, якось так. Я так це зрозумів. Якщо ви раптом більше на цьому знаєтесь, то можете написати розлогу відповідь в коментарях. Може, комусь буде цікаво це почитати. Ось таким чином новітні технології дозволяють нам отримати з трьохфазного двигуна однофазний, але при цьому не втрачаючи його потужність. До того ж, цей двигун, точніше двигун, а його якорь, ротор, він зроблений з неодімових магнітів. А ми з вами знаємо, що коли неодімові магніти нагріваються під час роботи, вони втрачають свої властивості, тоді потужність падає. Так от, для того, щоб кутова шліфмашинка зберігала свої технічні характеристики довготривалий час, ці магніти мають охолоджуватися. Так от, у Metabo є спеціальна запатентована система охолодження цих магнітів. Зараз у вас тут з'явиться відео. Ми бачимо таку вставку неодимових магнітів, а попереду ми маємо таку алюмінієву велику шайбу. От якраз цей алюміній дозволяє відводити зайве тепло від магнітів і не дає їм перегріватися. Ось таке. Ну, я думаю, розмов на цьому достатньо. Давайте зараз перейдемо до практики. І, до речі, хочу я дану кутову шліфмашинку порівняти з кутовою шліфмашинкою від DeWalt. Також безщітковою, щоправда, потужністю на 1,7 кВт. Погнали! Так, ну, як ми будемо перевіряти? Є ось така арматура діаметром 16 мм. Для початку спробуємо відрізати на швидкість. Буду максимально тиснути на кутову шліфмашинку, щоб якомога швидше відрізати. Диск будемо використовувати один і той самий, щоб ви не написали, що диски різні. Це маленький діаметр диску, давайте замінимо. Ова! Одягну метабовський диск. До речі, давайте нарешті закриємо спір. Як же все-таки правильно одягати диск на кутову шліфмашинку? Ось так чи ось так? Ну, мається на увазі ось так чи ось так. Я ось так ставлю. Що ви скажете на це? Правильно так чи ні? До речі, гайка безключова і у DeWalt, і у Metabo. Так, DeWalt теж має регулювання швидкості. Подивіться, як швидко зупиняється диск. І вже зупинився. Круто. Так, одягаємо окуляри. Десь я посіяв свої окуляри від Milwaukee. Так, засікайте час. Погнали.
Є. Ну це було дуже швидко. Не згорів. Тепер те ж саме робимо кутовою шліфмашинкою від Metabo. До речі, бачите, Metabo є світлова індикація. Якщо зелене — все добре, якщо червоне і мигає, то значить ви просто забулися вимкнути, пропала у вас електромережа, залишилася кутова шліфмашинка вімкнута, потім вона з'явилася, ви підійшли, а лампочка мигає. Чому? Тому що захист, вона другий раз не вмикається. Ну і також від перевантаження, якщо ви там спробуєте її зупинити, то кутова шліфмашинка, як то, що там не згоріла обмотка і двигун не вийшов з ладу, вона просто зупиняється. Я спробую вам це пізніше продемонструвати. До речі, ось тут ховається сама антивібраційна система. Колись представник Metabo, якого я брав інтерв'ю, нам розповідав, як ця система працює. Тут є кульки, і вони, якби, коли обертаються, виникає вібрація, вони намагаються компенсувати цю вібрацію, щоб її не було. Кому цікаво, подивитися це відео, посилання буде ось тут вгорі. І так, гаєчка безключова. Затягуємо. Теж Metabo зупиняється швидко, але, мені здається, швидше все-таки DeWalt. Так, отже, засікайте час, ріжемо. Це було досить швидко, але я не знаю, наскільки швидко. Можливо, DeWalt переміг, можливо, Metabo. Цифри мають з'явитися десь тут, і ви їх вже бачите. А тепер давайте зробимо тест на шліфування і спробуємо зупинити одну і іншу кутову шліфмашинку. Ну, якщо ви раптом мені потім будете писати в коментах, що на одну кутову шліфмашинку ти тиснув сильніше, а на іншу ні, то ось тут зараз з'явиться тест від Metabo, де вони на спеціальному верстаті перевіряють ці кутові шліфмашинки, і там видно, що на DeWalt можна було дати максимальне навантаження в 7,5 кг. Після того вона просто зупинялася. А Metabo витримала навантаження в цілих 10 кг. Тому так, отже, переходимо до тесту. Так, ну що ж, спробуємо зупинити нашу кутову шліфмашинку. Давайте не на всіх обертах, а на першому положенні. Так, зупинив. При цьому довелося прикласти багато зусиль. Бачите, замигала червоний індикатор. Свідчить нам про те, що відключилася кутова шліфмашинка, щоб не зламатися.
Вмикаємо зелене. Так, давайте те ж саме зробимо зараз на Девольті. Так, ви можете написати, що Девольт 1,7 кВт, для чого порівнювати, ну, але тим не менше. Цей Девольт є прямим конкурентом кутовій шліфмашинці від Metabo, тому ми і порівнюємо їх. Також, бачите, безключова гаєчка. Так, щоб все було чесно, також крутимо на переднє положення. Теж світлова індикація у Девольта є. Працює якось на першому положенні приємніше, чи що. А, бачите, який прикол, друзі? Зупиняється вона легше, але у Metabo система зупинки краще. Чому? Ось послухайте. Двигун зупиняється, але є характерне таке дзищання двигуна, гудіння. Тобто він намагається працювати і не зупиняється. І мені здається, що це дуже погано для електроніки, для самої кутової шліфмашинки. Коли Metabo відчуває навантаження, вона на протязі 5 секунд червоним світловим індикатором показує, що друже, друже, відпусти кутову шліфмашинку, дай їй нормально працювати, ти вже сильно натиснений. Якщо ні, то вона просто відрубає мережу. Девольт при цьому намагається крутитись. Ну, давайте зараз спробуємо до кінця, що стане. О, от тільки зараз, скільки тут секунд? 3-5 пройшло, тільки після цього вона виробилася. Напишіть в коментах, це краще чи гірше, ніж у Metabo. Я думаю, що це гірше, що це є недолік. Як ви думаєте, напишіть в коментах. Ну і зупиняється вона, ви бачите, швидше. Тобто, ну, я не прикладаю якихось зусиль. Ми можемо побачити навіть ось, я піднесу GoPro, подивіться, скільки вигризло Metabo для того, щоб зупинити її. Так? І от Девольт. Буквально там чергикнув і воно зупинилося. Знову ж таки, ось тут з'явиться відео. Якщо ви думаєте, що я раптом не дуже сильно тисну на Metabo, яке демонструє вам, що Metabo навіть з навантаженням 10 кг працює, але при цьому Девольт 7 кг, 7,5 кг це його максимум. Так, ну що ж, із цією системою ми з вами розібралися. Тепер що я хочу? Так як ці обидві машинки призначені для того, щоб працювати цілий день, цілий робочий день, 8-10 годин, то вони мають не нагріватися. Давайте перевіримо наступним чином. Не будемо довго працювати, нема стільки часу. Буквально одну хвилину засікаємо таймер, заміряємо термометром зараз їхню температуру і після роботи одну хвилину під сильним навантаженням на першій швидкості. І потім порівняємо. Так як у нас зараз працювала девольтовська кутова шліфмашинка, то ми дамо її охолонути, щоб ви не написали, що нечесно, так? Чіпляємо шліфувальний диск на Metabo, редуктор 25,4, але мене вчили, що потрібно заміряти ще й температуру на шпінделі, тому що якщо не працює якась там пара, тертя, то вона отут нагрівається і все тепло передається на шпіндель. Тут у нас 23, 24. Значить, ще раз. 25,5 редуктор. Тут 24,6. Ну, ще ось тут давайте. Що ми тут побачимо, не знаю. Ну, коротше, десь отуди. Давайте ось тут, де двигун. 28 градусів. Тепер таймер і одну хвилину засікаємо. Трошки довше попрацюємо. Є. Я трошки перепрацював на декілька секунд, тому що поки я дів, давайте. О, міряємо температуру редуктора. 27 градусів, 28 майже, так? Шпінделя 27 градусів. Ну і давайте тут двигуна 29. Так? Железяка нагрілася 89 градусів. Так, знімаємо диск і вдягаємо його на девольт. Так, заміряємо температуру девольта. Двигун 28 градусів, 27, 28. Редуктор 25. Шпіндель 26,6. Погнали. Фух, є. Так, заміряємо температуру. Ну, десь 29 градусів, десь 26. Шпіндель 29 градусів і давайте двигун 31 градус. Ви, мабуть, звернули увагу, що Девольт навіть кидав іскри менше, тому що оберти на першому положенні під натиском вони хоч і підтримувалися, але вони все одно складали меншу кількість обертів, ніж у Metabo. Та що, ну, в принципі, Девольт теж непогано справився, як я вважаю.
Так, ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Що я вам хочу сказати? Не хочу ображати DeWalt, класна кутова шліфмашинка, не буду розхвалювати Metabo. Теж мені сподобалося, просто я дізнався, що є така кутова шліфмашинка 2 кВт на 125 диск, я захотів відзняти по ній відео. Що ви думаєте про ці кутові шліфмашинки? Напишіть свої коменти, дуже цікаво було почитати. А якщо ви хочете придбати одну із цих кутових шліфмашинок і не знаєте, де це зробити по вигідній ціні, то я вам повідомляю, що в нашому магазині STORGOM.ua, будь то це онлайн-магазин, посилання на нього буде в описі цього відео, або офлайн-магазин, який знаходиться в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую вам всім за перегляд, дякую те, що ставите вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!